Доброго ранку, малята! Рада зустрічі з вами! Подивіться, які барвисті метелики сіли на кущ. Малята, а ви знаєте, хто перетворюється на метелика? Я вам підкажу. Відгадайте загадку. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольорова, візерунки, наче розмальовки. Так, це гусеничка. Вона перетворюється на метелика. Подивіться на гусеничку. Яка вона? Так, вірно, малята. Зелена, у візерунках, цяточках. Скажіть, а гусеничка сумна чи весела? Так, вона весела. Сьогодні я вам пропоную зробити веселу гусеничку. Але спочатку ми з вами розімнемо наші пальчики. Дивіться і повторюйте за мною. Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не втікай. А якщо будеш втікати, буду я наздоганяти. Для роботи нам потрібно 5 камінців, попередньо погрунтованих білою гуашю з клеєм ПВА. Дорослі, допомагайте дітям при потребі. Також зелена, жовта, чорна, біла фарби змішані з клеєм, пензлик, ватні палички, вода, серветки і дощечка. Фарбуємо камінці в зелений колір. Фарба підсохла, викладаємо наші камінці в ряд. Це буде наша майбутня гусеничка. Починаємо розмальовувати. Ватною паличкою з білою фарбою малюємо око. І ще наводимо чорною. Ніс і ротик веселий. Інші камінці ми розмальовуємо візерунками. Беремо жовту фарбу ватною паличкою і малюємо, прикладаючи. Малята, я малюю такий візерунок, а ви можете придумати свій.
Фарба підсохла. Викладаємо веселу гусеничку. Подивіться, малята, яка вона у нас гарна. Наша гусеничка зроблена із камінців, і тому вона незвичайна і буде прикрасою квіткової клумби. Малята, перенесемо гусеничку на клумбу? Так. Діти, вам сподобалась гусеничка? Яка вона? Так, гарна, зелена, у візерунках, весела. Подивіться, малята, гусінь посміхається. Вона задоволена, радіє зустрічі з квітами. І у вас буде така весела гусеничка. Збирайте камінці і хутчіш до роботи. До скорої зустрічі! До побачення!